Щось від учора там якийсь дим, що вони там палять? Щось палять. Усім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні в нас як обичний ранок. Сонечко зійшло. Передають з неділі дощі. Синоптики. Ну, то ще не факт. Але показує. Так, а ми що робимо сьогодні? А в нас так же, як і кожен день. Одно й те ж. Ох, моя картопля. Пре вгору. А у мене все по графіку. Зараз змотаюсь в одне місце. Ну да, то саме. Так, кинути в машину, нехай лежить запасно. А то вже раз було, лопнуло. А в мене не було з собою. Так що нехай буде запасна. Так, змотаюсь я. Потім приїду. Ну і по графіку. Сходимо до хлопців. Перевіримо, що вони там зробили. І, можливо, поки в мене зранку є така думка, але вона може змінитися. Може, я сьогодні його вимию, цей мотор. А? Не знаю. Поки не знаю. Може, ще й передумаю. Да, потім ще хочу вивезти. Там зібралось трохи сміття. Дощі передають, та й піде дощ, тоді я вже не виїду. І хоча я не вірю тим синоптикам про дощі, але Краще перестрахуватися. Так, заводись, заводись. Не хоче. От без камери за перший раз заводиться. А на камеру не хоче. Добре. Гріємо і їдемо. Здибаємося на цьому ж місці. Через якусь годинку другу. І так, ми знову тут. Для вас пройшла секунда, а для мене пару годин. Ну що ж, йти снідати, а далі придумаємо, що робити. Зараз ходжу до хлопців. Це що виходить? Виходить, це вони з нуля роблять. На голий блок будуть все переставляти. Ну, як зберуть, так поїдуть. Мені можна було би і не йти, але по правді нема що знімати. Нема що знімати. Зараз підемо. Та що я тут це от домашнє буду знімати вже? Надоїло. Зараз ходимо, подивимося. Може, їх і нема, хоча повинні бути. Подивимось на якийсь часок, потім може мотоблоком виїду на гору. Вітер довбаний знов зривається. Ну що ти будеш казати? Зранку тиша, тиша. Вже починає. До вечора вже кепку здуває. Та що ти будеш? Ладно, то природні явища. Якось там тепле повітря здибаються з холодним. І, ну, мені від цього не легше, що вони здибаються. Та й такі справи. Ну ладно, щось придумаємо сьогодні, а завтра поняття не маю. Може, я не знімаю сьогодні, на завтра ще буде. Не знаю, побачимо. Так, ладно. Іду я ще дещо зроблю. Та й піднімемось до наших хліборобів.
Бувають дні, як ото в рибалок підійшов косяк риби. І йде одна за другою, пройшов косяк, нема, так само і тут. Бувають дні, що знімаєш, знімаєш, знімаєш. І вже повно назнімалося і. Ой, я тут ще багато викидаю. І як його? І не знаєш вже, куди його показати. Можна в папку там держати, але то вже не то буде. Воно тоді збирається. Я колись так пробував через день. Та херня виходить. Сьогодні вже одно, а ролик чорт знає якої давності, це неправильно. Краще хай зовсім не буде, якщо показувати вже в людей новий рік, а я буду картоплю садити, так? Це не ні в які ворота. Так, сьогодні теж не знаю. Зараз підійду до хлопців, якщо щось там буде, познімаємо, не буде, не познімаємо. А завтра планую взагалі нічого. Я не знаю, ну що я буду знімати? Завтра неділя. Я за цілий тиждень вже трошки якби задовбався. Треба і відпочити. Купив я то стекло, а простого стекла не купив. І десь у мене було аж два стеклорізи, і ні одного нема. Ну, просте, захисне. Захисне це ставиться, а потім ще таке саме просте. Ну, іскри летять і все остальне. Не взяв. Думав, виріжуть, не така то проблема вирізати. Стеклоріза не можу знайти. Ну, я його сховав. Так що можна і не шукати. Так, добре, йдемо ми до хлопців, хрен з ним стеклом, я зараз все одно нічого варити не маю. Нехай поки буде, а я тут щось на нього кину і поб'ю його ще до того, як ставити, да? Сюди воно мені влізе. Сюди воно мені влізло. О, все. Все, йдемо. Лежить, сумує, да? Сумуєш? Є, знаю я, куди вона ділась. Її забрали в друге місце на ПМЖ. Хороші руки. А він сам лишився. Та йому пофіг. Давали б їсти. А він собі знайде. Він собі знайде. <clears throat> І так. І так, ти вже його. Ти вже його. О, ніхрена собі, вал на місці, гільзи на місці. Поршня. Поршня, поршня поки.
Чотири поршня є.
Ага, одна сторона вже на місці. Ще ні. Чотири. Ну як одна сторона, воно йде підряд. Відти, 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 відти. Так не може бути, да? О, то ви скоро будете бр.
Бррр.
А, вже бр. А де пан Віталик вже мотижить що?
Ні, десь. Десь дідом.
Ага, недавно посадив кукурудзу, вже мотиже.
Десь з дідом.
Я поняв. Знов на Вінницю?
Я то він до мене позвонив, каже, не буде, я каже, позвонив.
Понятно. Диви, все новеньке, сальники новенькі. Ще й БСК, да? Ну да.
Я не знаю, як.
БСК, то я бачу. Є СК, є БСК.
Не тверді ці які. Полусилікон чи силікон. Що тут таке?
Ну да. Все грає, тільки дуй.
Доки буде грати ще довго, щоб не грало.
Та ну довго, я вчора був вже. Все було. А сьогодні вже прийшов, вже все складено. Вже було на тому, а вже на цьому. Так що не дуже й довго. Сьогодні що в нас? Ну, до кінця цього тижня, звісно, не буде. Бо завтра вже неділя.
А до кінця слідуючого вже все буде бу.
Не буде, бо буде тут стояти, я тоді то до ногами туди.
Не буде бу.
Не буде, а що я буду з мотором, мені легше буде без мотора його. То треба на двоє розколоти.
Ага.
Що ж?
Ну цього в сторону, а того сюди.
Як я вже стою розібраний, що мені охота, тоді ще раз його.
Ти вже подивишся до того, він поки дотягнув, так вже порозбирав, порозбивав.
І бідолага так гойдався.
Так ганяв вправо, вліво.
Що ж то там вже?
Я думав, що він лише сраку потягне, а то лишиться.
А от проблема, кучик новий був би.
Ну да. Да.
Що ми
А, ну да.
Одеса.
Крутиться. А де первічний десь є, да?
Що?
Сцепляння виставляти.
Не то.
Там є?
Ну я ж коли прийшов, я ж вже знімав.
Ну, лишній же ж є десь.
Я ж знімав, як прийшов.
Ага.
Там же є первічний.
Вообще ні грама нема вироботки. Ну вони нові, нові.
Є вдвох є.
Нові гільзи. Я ж знаю, що він клав новеньке все.
Яка. Так, з тієї сторони знімаю. Буде, блядь. Мені як мені, і він буде мислити на себе.
Ну що ж, ми вас провідали. Іду я додому, бо йду. Значить, ми перевірили, на якому етапі ремонту Коля. А це, щоб сидіти, дивитися, поки він буде це все збирати, це довга історія. Ту я зараз, я згадав. Треба почистити свій котел, димоход. Уже ми не палимо. Підготувати його до слідуючого опалювального сезону. Ну, що я йому буду в руки заглядати? Він поршня в'яже. Тут все ясно. Та й такі справи. Підемо займатися своїми справами. Барон, я вже йду, ти де? А, ви обоє там у дверах. О, Лаврентій приїхав. Сніданок вам приїхав.
І так, сьогодні в мене дійшла черга до ось цього димохода. Я його вже розпочав, ну там нічого не буде видно. Трохи бачу є. Готуюсь до зими.
Та я теж я так кажу.
У мене труба йде. Горизонтально.
Приготовився по-настоящему. Дров навозив, почистиш, ти будеш спокійно.
Ну да. Ні, це правильно, сани влітку готовлять. Все. До зими готові. Усьо. Відро. І це зимою теж два рази прочищав на протязі опалювального сезону. Все, з цим можна ще дров трохи дорубати, і до зими будемо готові. Отакий у нас сьогодні буде ролик. Зараз ще цепок підточу. Та й на цьому буде все. Десь туди ближче до вечора. Можливо, вивезу сміття. А можливо, і не вивезу. Не знаю, побачу. Та й такі справи. Нема що знімати.
Все. Усьо. Значить так, далі я буду собі займатися дровами, то ми не будемо знімати. А вечором може поїду, може і не поїду, не знаю. Сміття вивозити. А поки буде все. Якщо щось буде заслуговувати уваги для зйомок, то ми включимося. А якщо не буде, то не буде. Да, якщо може завтра не вийде ролик, все нормально. Просто нема що знімати. Завтра я роблю собі настоящий вихідний. Цілий день буду відпочивати. Все за цей тиждень задовбався. От такі справи. О, все. На цьому будемо завершувати. А ви всі будьте здорові і не хворійте. Всім пока. Коли вимкнемося, не знаю, може завтра, може післязавтра. Все, будьте здорові.